Ну що, наближається сезон посадки огородини, тож я вирішив придбати для цього теплицю. Дана теплиця була упакована у двох картонних упаковках. Ось такий конструктор необхідно буде зібрати. Розміри даної теплиці становлять 3 метри ширина, 6 довжина, ну відповідно 2 метри висота. Одна арка збирається з трьох деталей, тобто дві боковини і одна верхня частина, з'єднуються між собою за допомогою затискачів. Кожна арка встановлюється через метр. В нижній частині повністю по периметру є з'єднувальна труба, яка утримує цілісність конструкції. Також дві поздовжні труби у верхній частині. Уся металева конструкція каркасу виконана з профільної труби 20 на 20 та товщиною 1 мм. Ось так каркас теплиці виглядає після повного збирання. Залишилось виготовити вхідні двері та вікна для провітрювання. Хоча в даній теплиці не передбачено окремо вікон та дверей. Двері складаються з двох однакових частин, відповідно верхня частина буде служити вікном для провітрювання, ну а відкривши нижню частину, можна буде заходити в дану теплицю. Брали дану теплицю під плівку, хоча при бажанні завжди даний каркас можна буде покрити полікарбонатом. До плюсів даної теплиці одразу хотілося б віднести те, що профільна труба оцинкована, ну і відповідно до мінусів даної теплиці одразу хотілося б віднести тонкі стінки профільної труби, до яких важко закріпити деталі даної теплиці. Ось такий результат у нас получився після повного збирання даної теплиці. Двері складаються з двох частин. Також довелося провести деяку модернізацію щодо кріплення поліетилену з боків, та як стандартні пластикові фіксатори не дозволяють відкривати та закривати двері. На цьому у нас огляд теплиці завершено. Дякую всім за увагу.